Пункт 2. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа. Разом з документом?
А ви ТЦКшники чи що?
Ні. Що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість
Ну.
Це стаття закону України про національну поліцію.
поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містять документи. Пред'явіть, будь ласка, документ.
Нема в мене документів.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ось мій документ, старший сержант поліції Головань Валерій Володимирович, громадянину представлявся, представляюсь вам. Знімати не треба.
Що, знімають тьолок на трасі.
Да.
А ні, ще раз можна?
Як хочете. Ні, знімати, я можу.
Я ж кажу, тьолок знімаю на трасі, не вас. Ви що?
Не заборонено фіксувати водійське посвідчення.
Я фіксую. Чим заборонено, чим передбачено? Це навіть
Передбачено тим, що стаття 32 Закону України.
ви бачили зразок? Це навіть у вас не посвідчення. Це додаток до вашого, де значок?
Значить, я вас попереджую, якщо ви зараз не предоставите документ, який посвідчує особу і стосовно вас.
І що? Ви мені погрожуєте, так?
Ні, не погрожую чому. Було викликано, реєстрацію зроблено на лінію 102 з подальшим розбиранням.
Ну, в смислі?
Ну, зараз в коромислі, як вам ще казати.
А, в коромислі, знакома ситуація.
Да. Знакомі ситуація? Да.
Тобто ви вирішили тому, що я вас знімав, доїбатися ще й до мене.
Ні.
А ви викличте 102. Зараз скаргу залишу.
Добре, давай. Ви, по-перше, ви почали лаятися в присутності поліцейського.
На цих працівників. Угу, і що? Все. Давайте, ну, давайте 173 оформляйте протокол.
Так, при чому тут протокол? Ми, дивіться,
Ну ви що, ви думаєте, що я дебіл или що? Я знаю закони краще вас.
перевірити вас.
Ну так зараз юридично все зробимо. Ви ж хочете, ви вирішили в цирк поіграти, клоунами вискочити.
Ну на що, ви нам трошки заважали тільки що.
Я вам заважав? Чим я заважав?
Ну ми от перевіряли громадянина.
Ну ви що там сексом якимось займалися, що я вам заважав? Ну, теж кажу.
Яким сексом?
Ні, ну ви кажете, я вам заважав.
Ми спілкувалися з громадянином.
Ну, а тепер ви вирішили до мене доє, да?
Ви хотіли поспілкуватися з нами. Я з вами тепер і хочу поспілкуватися.
Я нічого не хотів. Я просто фіксував ваші незаконні дії.
Які незаконні?
Ну що ви підійшли просто до людини, яка стояла тут, просто кофе пила.
Незаконно, а чому ви вирішили, що незаконно?
Вам скучно, ви проїхали на своїй 9989 на...
Скажіть, у вас ви даєте скаргу, що там на дії співробітників?
Да, дивіться, просто я втрутився в ситуацію, тут людину, ну, по безпреділу тут перевіряли. Я просто втрутився, зробив зауваження, вони відійшли і вибачте, скажу так, доїбались до мене. І тепер я їм кажу тут,
Співробітники.
та ну великі такі, откормлені. Дивіться, одного, да. Я не пам'ятаю їхні прізвища, ім'я та по батьку, тому що я фіксую.
Автомобілі службовому ви вказуєте номер автомобіля.
Надати документи для перевірки.
Ні, не патрульна, а замовлення охорони. Це охорона під'їхала і вирішила мої документи.
Просто конфліктна ситуація, я роблю реєстрацію та подальший зв'язку з
1980... 1988.
З даного приводу письмову заяву будете звертатися?
райвідділком.
Та, мабуть, звернуся, вони ж тут безпредельничають.
Реєстрація і зараз можна реагування, звісно, підійде екіпаж.
Будете писати заяву, тоді Соборний 191, ми вас чекаємо.
Да, особа призовного віку відмовляється надати документи Для перевірки.
А це де? Це Дніпровський ГУНП чи де?
Згідно статті 32 закону України про національну поліцію.
А, я зрозумів, добре.
Внимательно вслуховуйтесь, так? Поліцейський, я поліцейський. Ось моє.
Ви дійсно поліцейський?
А, ви далі будете спрашувати. Ось все, посвідчення. Читайте.
А знак ваш нагрудний де?
Нагрудний знак. Ой, вибачте.
Чи ви 718 заказ ви порушите, да?
Ні, вас знімають? Ось все. За это. От, форма нова, вибачте, ось мій знак.
Ага. Я не вибачаю. Це вам Бог пусть пробачає.
Добре.
Чи ваше керівництво?
Поліцейський має право вимагати, вимагати, вимагати.
А, вимагати, да?
Це закон прописує. В особи чоловічої статі від 18.
А скільки вам дати зараз? Ну, вимагати.
Мені скільки?
Ну, тисячу, дві, три.
Що? Вимагати. Так ви ж не ви погано чуєте.
Ну, ви гроші вимагаєте, чи що ви хочете? Що ви хочете від мене?
Ви ж сопоставляєте речення далі.
Я кажу, що ви від мене?
Спочатку до кінця, тут запятої не було.
Що ви?
Я вам говорю, вимагати ми маємо право особи, чоловіка, чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення.
Слушайте, я...
Не гроші мені ваші треба, а пред'явити нею військово-обліковий документ разом з документом.
А ви... Ви якось на глаз, дивіться.
Слухай мені, ви слухайте далі, з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському, тобі ж мені, у вас вимагати, щоб я мог прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Вам зрозуміло це? Ми не можемо тепер сюди уйти. І я не можу йти, тому що я зробив фіксацію на лінію 102.
Слушайте, давайте ви не будете їбати мозги.
Все, зараз приїде другий екіпаж, ми зробимо ще одну фіксацію, все буде добре.
Що?
Да.
Яку фіксацію?
Даної події.
Якщо ви затримаєте, пишіть на мене протокол.
Сделаем.
Якщо ні, я пішов. Мені немає часу з вами тут.
У вас нема часу?
Да.
Ви ведеться відеофіксація.
І хорошо, і що, хай ведеться.
У вас нема часу?
Ні.
Гарного дня.
А це погрожуєш мені чи що?
У вас немає часу?
Немає. Я вам щось зобов'язаний?
Там ні.